Курва, як ти відкриваєшся? Тут якась мохната леді їхала. <laughs> Ірино, повернись, будь ласка, на путь праведний. І я повертаюся. п'ять метрів німецького преміуму, пневмопідвіска, Quattro, сім місць. Під капотом бензиновий ві шість на триста тридцять три кінських сили. І це все про Audi Q сім дві тисячі шістнадцятого року комплектації Prestige. Цей автомобіль – бізнес-клас у світі позашляховиків. Він не намагається кричати про розкіш, проте кожен його сантиметр говорить «Я Audi». Друге покоління Q сім – це перехід від масивного танку до елегантного SUV. Вага зменшилась на триста двадцять п'ять кілограм завдяки алюмінієвій платформі ем ел бі Evo. За це дякуємо. Плюс до маневреності, швидкості і розгону. Дизайн стриманий, без пафосу. Фари Matrix ел і ді – це топ у своєму класі. Решітка Single Frame займає просто півморди. Чіткі лінії капота, все стримано, круто і вражаюче. Збоку строгі пропорції. Позаду мінімум хрому, максимум смаку. Тут не потрібно мільйони наклейок М, щоб тебе поважали. І так видно, хто тут преміум. І так, вона величезна. Але завдяки парктронікам і камері заднього виду паркування не проблема. Що ж, давайте подивимось детальніше. Тут ми маємо Full ел і ді оптику, парктроніки, камера заднього виду. Зручно паркуватись, круто. Ідемо далі. Туфельки у нас двадцять перші. Суперпрохідність, титанові диски додають вишуканості і краси. Симпатичні хромовані деталі, камери у дзеркалах триста шістдесят, не забуваємо. А тут у нас не фари, а просто лазери термінатора. Matrix ел і ді забезпечує вам комфорт у будь-яку пору доби. Знову ж таки, камери, парктроніки, все для вас. Ну що, помчали дивитись салон? Зустрічає нас безключовий доступ. У середині класика Audi, мінімум хаосу, максимум якості. Шкіра, алюміній, дерево, максимум розкоші і при тому стримано і лаконічно. Отже, тут ми маємо електросклопідйомники, електропривод до дзеркал із підігрівом, важливо зимою, також блокування від дітей та пам'ять сидінь. Але особливо мою увагу привертає ця неймовірна, крутезна аудіосистема Bose. Що казати, слова тут зайві, тому що Bose є Bose. Це бос у світі аудіосистем. А тепер увага всім модникам і модницям країни. Зверніть увагу на це неймовірне, трендове, супер-пупер шкіряне шоколадне кермо. Я ще такого керма не бачила. Це просто попадання у тренди. Хтось скаже, шістнадцятий рік не сучасний. Я вам скажу, подивіться, найтрендовіший колір сезону, і він у вас на кермі. Ну, якщо ви справді модник, Зверніть увагу. Це не машинка, це десерт три шоколади, адже тут так ніжно поєднується коричнева шкіра керма, оце гарнюще дерево, подивіться просто на нього, і цей вершковий ніжний салон. Це так апетитно, так красиво, просто вау. Але тут ще зверніть увагу на ці сидіннячка. Вони перфоровані не просто так, а тому, що тут, окрім, звичайно, підігріву сидінь, які є, увага, і на задніх сидіннях, тут також є вентиляція сидінь, комфорт для усіх пасажирів. Зверніть увагу на цю розкішну решітку. Вона ніяк не декоративна, вона повністю функціональна, що забезпечує нам максимальний обдув і комфорт під час руху. Угу. Позаду в нас простору, наче в кінотеатрі. Сідай, бери попкорн, зручно і класно. Тут також ми маємо підігрів сидінь і обдув сидінь. Зручно і для передніх пасажирів, і для ось цих. А місця на третьому ряду для тих, хто запізнився. Ми їх поглянемо пізніше. Отже, що ми ще тут маємо? Зверніть увагу на клімат. Він розрахований і на цих пасажирів також. А дивіться, як все гарно, як все стильно, які розкішні алюмінієві кнопочки. Бачите, ми маємо тут підігріви, обдуви, все для нас. Далі, ось тут порти для ваших зарядок, підкурювач, хто як використовує. Красиво, зручно. Ну, звісно, це наш класичний столик. Якщо немає ось посередині пасажира, ставите сюди каву або ж якісь напої поміцніше, хто що любить. Ми нікого не засуджуємо. До речі, зверніть, будь ласка, увагу, що на кожному із цих трьох сидінь є кріплення ізофікс, але вони прикриті такими симпатичними заглушками, щоб не заважати пасажирам дорослим. Ось, відкрили. Тут якась мохната леді їхала. Нічого, витрусимо. І ще зверніть, будь ласка, увагу на ці неймовірні шторки. От ви знаєте, для мене ознака, коли є шторка, значить про цей автомобіль подумали, продумали його до дрібниць, щоб комфорт був просто максимальний. Шторка є зручна. Як ти відкриваєшся? Вбудована. І коли вона складена, все красиво, все естетично. А тепер, будь ласка, подивіться сюди, вище. Ви бачите, яке сьогодні неймовірне чисте небо. Бачите? І я бачу. А чому? Тому що в нас тут красивенна, величезна панорама. Ну просто кайф. Ну що, помчали дивитися, що в багажнику? Зустрічає нас електропривод кришки багажника. А тут ми маємо неймовірний величезний багажник місткістю понад два кубометра. Дуже зручно. Звісно, ви бачите, що ми маємо ще один ряд сидінь. Ми їх зараз розкладемо і покажемо вам. Проте зверніть увагу, власне, на отакі об'єми. Тут можна покласти що завгодно, вивезти пів квартири. Про візочки та інші речі навіть мова не йде. Зручно, максимально все для вас.
Піднімається сидіння в нас ось такими ось кнопочками. Не треба їх тягнути вручну. Ось, натискаємо і оп! Третій ряд цілком придатний для дітей. Ми це подивимося ще зсередини. Але хочу звернути вашу увагу, що навіть коли сидіння розкладені, ми все одно маємо біля сімсот літрів багажного простору для перевезення речей, як у якомусь невеличкому автомобілі. Тому це дуже зручно, власники користуються і задоволені. До речі, ми вже оглядали Audi Q сім комплектації Prestige, ось тут прикріпляю вам посиланнячко, і ми вже показували і такий багажник, і сидіння трошки відрізняються, тому запрошую всіх дивитися. А ви пишіть в коментарі, чи достатньо ось такого багажника і чи користуєтесь ви третім рядом сидінь, хто має аналогічні. Давайте я, власне, покажу, як дістатися на третій ряд сидінь. Ось тут є такий рычаг. Оп. М-м, який гарний шоколадний пластик, я просто кайфую. Адже така естетика в цих деталях. Ось, за цю ручечку легесенько, двома пальчиками, хоп, і вуаля! Ось сюди є доступ. Звісно, тут уже підігріву і обдуву сидінь немає, проте в комфорті ніхто не втрачає, адже є і підстаканнички, і динаміки для кращого звучання, паски безпеки обов'язково. І також зверніть увагу, навіть на цьому ряді сидінь є ще два кріплення Isofix. Будете перевозити дітей в автокріслах – топ. До речі, сидіння можна розкладати не лише із багажника, а й із салону. Ось тут є кнопочки з обох боків, тому як скласти, так і розкласти сидіння можна звідси. Складається сидіння із мінімальними зусиллями. Просто натискаємо на кнопочку і поїхали. Оп, і ми знову маємо наш величезний просторий багажник. Давайте ще заглянемо сюди, що ми тут маємо. О, тут у нас сабвуфер наш Bose, який гарантує нам ці чудові музичні відчуття. Ось набір ключиків. Все красиво, все акуратно, просто супер. Ще ми тут маємо подвійну клавішу закривання багажника. Однією ми просто закриваємо наш багажник, іншою ми можемо закрити його разом із загальним автомобілем. Зручно, швидко, все для нас. Ну що, мені вже не терпиться зробити тест-драйв цієї красуні, тому помчали зі мною. Основна фішка – це Virtual Cockpit. Повністю цифрова панель приладів із дванадцятидюймовим дисплеєм. Можна вивести карти, ось ви бачите, у нас не зашиті, проте видно останню точку перебування автомобіля. Обороти, навіть Spotify, це все може бути прямо перед вашими очима. Красивенне коричневе кермо, воно притягує як магніт наші погляди, і плюс до всього воно дуже функціональне. Все, що треба під рукою. Навігації, підігрів керма, до речі, зверніть на це увагу. Це так важливо зимою, так приємно взятись за цей тепленький кружочок, а не холодити руки. Музика голосніше, тихіше, перемикаємо меню, от просто все, що вам потрібно робити в цьому автомобілі, під рукою. І естетичне задоволення, я б навіть сказала, естетична насолода – це цей розкішний його вигляд. Також ми маємо підкермові пелюстки.
Хто не знає, для чого вони? Для перемикання передач у режимі мануал. Ось тут у нас є круїз-контроль, двірнички, поворотнички, ліво-право. Ми ж не на бі ем ве, ми маємо знати, де в нас знаходяться поворотники, правда? Правда. Автосвітло, автодощ, ну все, що потрібно для вашого комфорту. Заводиться, до речі, із кнопочки старт-стоп, зверніть увагу. Тут на нашій розкішній приладовій панелі ми маємо чотирьохзонний клімат-контроль, підігріви. Ми це вже говорили декілька разів, але ви знаєте, тепла багато не буває. Обдуви сидінь і передніх, і задніх пасажирів, допомога при руху вгору, допомога при спуску вниз і Drive Selection. Drive Selection – це власні налаштування руху. Ми це зараз вам покажемо трошечки пізніше, проте заакцентуємо увагу, що тут є. Підстаканничок красивий, розкішний, місце для вашого ключика. Оп. Ось таке невеличке, симпатичне. Мій, як я його люблю називати, діджейський пульт. Ось оцей от. Ох, тут навіть рычаг обтягнутий цією шоколадною шкірою. М-м, краса. Ще, до речі, ось це тачпад. Для чого він? Ми тут можемо під час руху збільшувати карту, ось бачите, натискаєте і міняєте все, що вам потрібно, не відволікаючись від екрану. Тут можна написати цифру радіостанції, наприклад, один чи два, і задати свої власні параметри і повертатись у це меню. Це зроблено для того, щоб ви не відволікались, куди там, власне, тиснути, а могли все нативно, інтуїтивно ось написати і подивитися. Підкурювач, попільничка, все, що треба, це стандарт, звісно, що. Знову ж таки, немає місця під окуляри. Мені здається, що я вже всіх задовбала цими окулярами в кожному відео. Я не маю місця під окуляри. Знаєте чого? У мене є місце під окуляри, і це зручно, і класно. Тут такого не бачу, проте підлокітничок достойний, от може і тут можна зберігати ці окуляри, а також тут є декілька портів для зарядок та аукс-вхід. За законом збереження енергії ніщо не береться ні звідки і ніщо не пропадає нікуди. Проте Audi руйнує ці закони, адже ми маємо екран, який береться ні звідки, виїжджає прямо з нашої панелі. Це наш другий дисплей Audi M M I System. Сюди ми можемо підключити CarPlay, Android Auto, тут є Bluetooth, камеру триста шістдесят, все можна вивести повністю сюди. Карти навігації треба підшити, телефон, звісно, що це знайомо всіх, для всіх меню, можна підключати свій мобільний телефон, робити дзвінки з автомобіля, все для всяких бізнесуль. Радіо, адже ми не підключили ніяких носіїв, тут є все красиво, зручненько, що в нас тут ще можна? Ну і стандартні налаштування звучання, адже в нас тут така гарна аудіосистема, що просто гріх не підналаштувати її під себе, сабвуфер лупить, ви кайфуєте. А поки йдемо далі.
Красиве, майже безрамкове зеркало дуже вписується в інтер'єр нашого автомобіля. А тут, зверніть увагу, окрім HomeLink, це система підключення до гаражних воріт або ж просто воріт, яка може із автомобіля відкривати вам в'їзд у ваше подвір'я або ж гараж. Красиві підсвітки уже не такого жовтого кольору, а ось такого денного світла, приємні. Кнопка ес о ес, це важливо. Також ми можемо звідси відкрити люк. Жовтень. Саме та пора, коли варто їздити із відкритим люком. Закриваємо назад, не вимахуємось. Макіяжні дзеркальця із обох сторін із підсвіточкою. Все, що треба. Немає місця під окуляри. О, місце для окулярів! Я його знайшла випадково. Це просто вау. Ось воно, оце славнозвісне місце під окуляри. Красиво. Ну, немає цієї ручки для тримання, але водій тримається за кермо, а окуляри кладе ось сюди. Прикольне місце. Клас. Ну що, пристібаємось і будемо пілотувати цей літак. До речі, від нуля до сотки цей автомобіль розганяється за шість секунд, навіть менше. шість секунд, ви вдумайтесь в цю турбошвидкість. Це просто неймовірний показник. Вау. Ну, друзі, в мене якесь таке відчуття, може, це мене вже апостол Петро до себе забрав, тому що в мене враження, що я не їду, а пливу неначе на хмаринці. Настільки м'яко, настільки плавно, наче в себе в ліжку. До речі, тут спідометр проєктується прямо на лобове скло. Зручно для ваших поїздок. Як ми говорили раніше, автомобіль дуже габаритний, п'ять метрів завдовжки. Проте гляньте, на яка чітка і красива камера у нас є. З такою камерою ніякі маніпуляції, ніякі розвороти і паркування нам не страшні. Чудовий помічник. А як ви думаєте, де я взяла кошти на такий автомобіль? Секрет прямо перед вами. Відразу відчувається ця пневмопідвіска. Вона так гасить ями, навіть лежачі поліцейські для цього автомобіля майже не відчутні. Це антидепресант просто для наших дворіг. Ям не відчуваєш. Що ж, повернемось до нашої функції Drive Selection. Ось ще раз натискаю, будь ласка. Отже, ми тут можемо вибирати самі для себе висоту підвіски. Кліренс тут змінює висоту швидше, ніж я настрій в понеділок. Я вам кажу. Хочете комфорт? Обираєте режим комфорт. Ось він, будь ласка. Обираєте режим Dynamic і відразу автомобіль присідає, стає динамічнішим, кермо важче, передачі тримаються. Ну просто забуваєш, що це такий розкішний позашляховик, просто як на спортивному автомобілі.
Лупиш, і П П О не може взяти цю ракету. Авторежим визначає тип дороги і сам вибирає вам оптимальну висоту кліренса. Якщо ми говоримо про Allroad режим, це все відомо, це режим, який є максимально високий, який забезпечує вам прохідність у будь-якому болоті, в будь-яких снігах. Ну, це top of the top, це максимально висока машина, прикольно, круто, класно. І також є індивідуальні налаштування. Ви можете задати висоту підвіски, і тоді вже, коли вам буде зручно чи потрібно, ви берете і їдете саме по власних налаштуваннях. І давайте не забувати, що ми тут маємо повний привід Quattro. Це ваш персональний бог ґрунтовок, який проїжджає там, де вже немає дороги. От на краю світу, і там він проїде. Якщо застряг, значить уже Quattro тебе витягне із будь-яких ситуацій. Фішка, яка тут є, це, до речі, що тут є класичний торсен, не муфта. І розподіл моменту сорок на шістдесят. Стабільно тягне у будь-яких умовах. Я вам ще раз наголошую, що Quattro – це top of the top у е, всіх повнопривідних системах. Це не просто маркетинг і не просто слово чи позначка, шилдик. Це реальна допомога. Отже, друзі, не знаю, чи вам видно, але тут є такі круті асистенти, як утримання в смугах. Ось, будь ласка, воно працює зелененьким, показує, що я рухаюсь так, як потрібно. Адаптивний круїз-контроль і, що немало важливо, датчик сліпих зон. От, до речі, інколи здається, що ти володієш ситуацією, а тут хоп, і як ні звідки береться автомобіль. Ось, от вона вже вібрує. А чому? Тому що я виїхала на зустрічку, і автомобіль мені показує: Ірино, повернись, будь ласка, на путь праведний. І я повертаюся. Ось таке ми маємо кільце. Для рівнян воно звичне, а гості міста можуть здивуватися такому технологічному рішенню. Технологія.
Tecnologia!
Ви знаєте, хоч ми і в місті, але в мене є така велика... Хотіла нажати на газ, а ви бачите, їдуть ці хлопці. Скоріше проїжджайте, я хочу поїхати як належить. Отже, в мене є така спокуса от просто зробити приблизно отак. Я не знаю, чи ви чуєте цей кайфовий звук, але цей неймовірний розгон, ви бачите, гальмую, тому що вже небезпечно. Проте, як вона рве, як вона підриває, це просто неможливо передати словами. Ще хочу звернути вашу увагу на те, що тут триста тридцять три кінські сили. Якщо вам здається, Ірино, для чого ти це повторюєш, ми це вже чули, то я відсилаю вас до того, що бензинові три і нуль двигуни мають двісті сорок дев'ять. Пф, різницю, як то кажуть, важко не відчути. Тому, якщо ви хочете брати ці всі ікси, ці всі дізеляки, от просто і не переживати, три нуль T F S I – це те, що вам потрібно. І, до речі, вони є більш надійні, аніж дизельні їхні брати.
Адаптивний круїз показує мені, що я вже надто близько піджимаюсь до того Hyundai Гедзя, але, знаєте, в тісноті та не в образі. І повернемось до такого щемливого питання, знаєте, навіть дещо інтимного, це витрата палива. Звісно, тут дещо більша витрата, аніж у дизельної Audi Q сім. Проте вона і набагато потужніша, і набагато швидша. Тут кожен вибирає для себе. Якщо ви бажаєте економити, є чудові автомобілі інших класів. Але якщо ви хочете комфорт, швидкість, тишину в салоні, надійність, бензинова T F S I три нуль – це все, що вам потрібно. І знаєте, як то кажуть, тягнутись треба до того, в кого витрата палива не шість літрів на сто кілометрів, а більше п'ятнадцяти. Оточення, воно ж вирішує. Тому, будь ласка. Ну, що я можу сказати? Audi Q сім – це не про економію, але це про комфорт, потужність і спокій, коли ти знаєш, що твій автомобіль може все. От так мені хочеться пограти з кимось у гоночки на цій машинці, але ніде не бачу достойних суперників. От просто ні на якому світлофорі не погазуєш, нічого. А, невдале полювання. Ну це просто насолода, а не їзда. Хочеться кайфувати, дуркувати. І при тому це все максимально комфортно. Подивіться, яка мила і чудова фішечка. Оп. Хай всі бачать, хто тут господар. Отже, давайте поглянемо під капот. Компресорний ві шість. Не турбо, а супер. Тут не турбіна, а компресор-нагнітач. Тиснеш газ і моментально відчуваєш, це працює. Фішка триста тридцять три кінських сили, чотириста сорок крутного моменту, розгін до ста кілометрів менше, ніж за шість секунд. Реакція миттєва, без лагів, а звук приємно ричить, гріє душу. А ви пишіть в коментарі, як ви вважаєте, що ж краще, дизеляка чи ось такий T F S I двигун? Як на мене, бензин One Love. Хто ж є конкурентами даного автомобіля? Це B M W X п'ять, Mercedes G L E чотириста та Volvo X C дев'яносто. Якщо ми говоримо про B M W X п'ять, він, звісно, буде динамічніший трошки, але більш жорсткіший, навіть суттєво жорсткіший. Mercedes м'якший, але повільний. Volvo багато кнопок, технологій, але він не такий живий. Як на мене, Audi Q сім – це золота середина серед усіх стандартів. Це автомобіль, який не намагається тебе вразити, проте щодня доводить, ти зробив правильний вибір. А якщо ви також хочете правильних виборів, то звертайтесь до нас. Компанія «Помчали АВТО». Твій правильний вибір у світі автомобілів.